Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми хочемо приготувати таку страву, яка, е, скоріш всього, приписується угорському народу. Але так як ми сусіди, то часто готується і у нас. Це квасолевий суп з копченостями. Так як що ми завжди кудись поспішаємо, е, <laughs> понятно. Життя наше швидкоплинне, і ми завжди кудись поспішаємо. Але нам хочеться дуже смачно їсти, але немає часу готувати. Тому сьогодні буде швидкий рецепт квасолевого супу. Сьогодні я вам покажу найулюбленіший варіант. Для цього нам знадобиться шпикачки, вони копчені, квасоля, картопля, цибуля, морква для зажарки. Також ми будемо додавляти томатну пасту та загущувач борошна, спеції та сіль за смаком. Так як сучасні каструлі виготовляються з товстим дном, то її можна використовувати як пательню. Тому ми будемо готувати всього лише в одній каструлі. Спочатку нам потрібно налити рослинної олії та додати вершкове масло. Так, нарізаємо цибулю мілким кубиком. Далі ми нарізаємо моркву, хоча можна її натерти на терці. Вона теж нарізається кубиком, мені так більш подобається. Наша цибуля засмажилась трошки, додаємо моркву. Потрібно нарізати шпикачки теж на кубик. Не забудьте помішувати нашу піджарку, щоб вона не пригоріла. Наші овочі обсмажились, додаємо чесник. А тепер ми робимо основну зажарку. Треба додати томатну пасту, щоб вона гарно обсмажилась.
А ще нам треба буде додати борошно, тому що воно загустить наш суп. Цей суп не такий рідкий, він більш густий. І борошно теж треба обсмажити. Для обсмаження борошна потрібно десь тридцять секунд. І додаємо трохи води. Нарізаємо картоплю теж на кубики. А може вам подобаються кружечки? Наріжте кружечками.
Коли будемо їсти?
Скоро. Слідкуйте за вогнем і додавайте воду, якщо буде сильно густе, щоб воно не пригорало. На цьому етапі нам потрібно додати спеції. Ми додаємо сіль дві чайних ложки. Додаємо перець пів чайної ложки. Паприка червона дві чайні ложки. А також сушений часник. Ми додавали сирий, ще треба додавати сушений. Перемішуємо. Тут такі шикарні аромати, його можна як соус уже використовувати. Але у нас суп. Чому ви до сих пор не підписались? Ми ж працюємо для вас, стараємося. І далі будемо старатися. Підписуйтесь та ставте лайк. Квасолю ми взяли вже консервовану. Але, звісно ж, можна замочити квасолю на ніч, довго її варити. А ми хочемо зварити швидкий та смачний суп. Тому додаємо вже готову консервовану квасолю. Основа нашого супу вже готова. Додаємо інші інгредієнти. Це квасоля, копчені шпикачки та картопля.
Заливаємо все це водою. Я взяв окріп, так щоб швидше було. Чекаємо закипання та приготування картоплі. Це приблизно п'ятнадцять хвилин.
А в цей суп не додається свіже м'ясо?
Це ж угорська страва, а вони більш полюбляють все копчене, копчені ковбаси, копчені ребра, копчена паприка. Суп готов, і на це ми витратили всього лише півгодини. І ось у нас квасолевий суп готовий. Трохи гостроти не вистачає, але це можна за смаком додати. Все чудово. Ну, як завжди, смачно. Готуйте такі швидкі рецепти, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається наша робота. Всім пока.